Майбутній Маріуполь має бути кращою версією себе. Тобто це все той самий Маріуполь, але його варто відновити і відродити таким чином, щоб вдалося виправити всі помилки минулого. Наприклад, виправити помилки радянського містопланування, розвернути місто до моря, зробити місто екологічно чистим, зробити доступ до річок, які дуже гарні, дуже красиві і є завжди в будь-якому місті цінною рекреаційною зоною, але в Маріуполі дуже мало використовувалися. З одного боку зберегти історичний центр і характер Маріуполя, з іншого боку також створити нові райони, які б показали, яким може бути сучасне комфортне місто, в якому за 15 хвилин можна дістатися до всього, що тобі потрібно. І найголовніше – це створити якість життя для маріупольців. Команда Big City Lab працювала з Маріуполем ще до повномасштабного вторгнення. Ми допомагали місту відновитися після подій 2014 року. Ми написали для міста декілька стратегій, наприклад, стратегію розвитку спорту, на базі якої було створено 100 громадських спортивних клубів, стратегію розвитку культури, на базі якої Маріуполь виграв велику культурну столицю України. Також ми спроєктували декілька парків, наприклад, парк Гурова, який перша черга відкрилася восени 2021 року, і Урбан парк в Приморському парку, який ми мали почати будувати в березні 2022 року. Відповідно, після повномасштабного вторгнення, коли прийшов час подумати про те, а яке може бути майбутнє міста і як взагалі нам підготуватися до його відновлення після деокупації, в яку ми всі віримо, міська рада звернулася до нашої команди, оскільки ми дуже гарно знаємо місто і дуже вболіваємо за те, щоб Маріуполь став сучасним, комфортним містом для життя, в яке всі хотіли б повернутися. З приводу всіх важких місць пам'яті, таких як драматичний театр, я завжди кажу, що процес важливіший за форму. І в даному випадку процес – це діалог між маріупольцями і певний консенсус між ними, що вони вважають буде правильно робити і з цим місцем, і з будівлею майбутнього театру. І з тих розмов з містянами, які ми проводили, і міська рада проводила, думка, яку я чула найчастіше, це те, що місце драматичного театру має стати меморіалом. То там не може знаходитись нова будівля, в якій би проходили розважальні заходи, а нова будівля театру має бути де-інде, можливо, десь біля моря або просто в іншому місці історичного центру.
Тут важливо розуміти, що відбудувати економіку – це, мабуть, навіть важче, ніж відбудувати місто фізично, тому що відбудувати стіни – це якби питання хорошої архітектури і фінансування. А відбудувати економіку дорівнює відбудувати життя. І відбудувати життя набагато складніше, ніж те, що створено з каменю. Відповідно, нам потрібно подивитися, а звідки Маріуполь з'явився тут в першу чергу, тобто які економічні сили призвели до того, що місто з'явилося саме тут. Це ніколи не буває випадковим. Чому саме тут була козацька паланка, чому саме тут виникло велике індустріальне місто? І ми бачимо, що економічні переваги Маріуполя – це все ще логістика, відповідно, важливо відбудувати порт, це все ще металургія, тому що Маріуполь вписаний в екосистему українського індустріального сходу. Це все ще мілітарна складова економіки, чи це буде гарнізон, чи це будуть якісь воєнні заводи підземні, чи що це має бути, це інше питання, але Росія нікуди не дінеться, і там до Таганрогу буквально там кілометри відстані. Відповідно, нам важливо розуміти, як ми забезпечимо безпеку, тому як мінімум гарнізон, який буде там знаходитися, це також важлива складова економіки. Потім, при тому, що сам Маріуполь не є аграрним містом, але він знаходиться в аграрному регіоні, тому вся ця екосистема, яка знаходиться біля нього в поєднанні з маріупольською логістикою, це також має сенс. І це певні природні сили, які призвели до появи цього міста саме в цій локації і в тій формі, в якій Маріуполь був до повномасштабного вторгнення. Далі нам важливо дивитися, як ми на цю базу можемо нанизати ті речі, які її підтримуватимуть. По-перше, з'явиться ще один величезний сектор економіки – це будівництво. І все, що супроводжує відбудову, це і великі компанії, девелопери, і малий середній бізнес, який їх супроводжує зі своїми сервісами. Але також, що, на мою думку, дуже важливо, це відбудова потребує дуже багато матеріалів. Відповідно, якщо ми щось використовуємо, то найкращий варіант для Маріуполя – це локалізувати ці виробництва в себе. Важливо розуміти, що відбудова міста після настільки масштабних руйнувань – це десятиліття. Наприклад, Роттердам після Другої світової війни офіційно закінчив відбудову 85-го року, а по факту досі відновлюється. Так само Берлін. Звичайно, нам важливо зробити це якомога стисліші кроки, але все одно це не буде за рік-два. Тому ми дивимося в своїй візії на те, яким чином нам зробити фази відбудови, етапність цієї відбудови, і як нам з одного боку створювати якість життя вже на першій фазі, з іншого боку дуже чітко розуміти, які проблеми і виклики будуть стояти перед містом на кожній з цих фаз, тому що вони будуть дуже різні і важливо буде При переході з фази на фазу трошки трансформуватися з точки зору управління відбудовою для того, щоб зустрічати ці нові виклики ще декілька років. Якщо ж ми говоримо про першу фазу відбудови, це там до 5 років, то тут найголовніша складність буде в тому, що оскільки місто дуже сильно зруйноване, а ми хочемо запросити людей назад, або тих людей, які там зараз, зробити умови для того, щоб вони могли залишитись. Відповідно, ми розуміємо, що те житло, яке вціліло, воно стоїть посеред океану руїн або чистого поля, якщо ми ці руїни прибираємо. Відповідно, наша задача зробити так, щоб ось ці острівці життя, щоб вони були самодостатні. Ми не можемо відновлювати Маріуполь, починаючи з центру і рухаючись назовні, тому що місто занадто фрагментоване і це просто не спрацює. Людям буде надто некомфортно в такій ситуації. Тому ми дивимося на першу фазу візії відбудови як на ось такі острівці. Те саме стосується і нового житла, воно теж буде приєднуватися до якихось вцілілих зон. І як створити якість життя в цих острівцях? Ну, дуже важко, дуже складно одразу всюди відбудувати парки, створити кінотеатри і так далі, і так далі. Тому ми дивимося як на базовий ком'юніті-центр, на школу. Школа буде біля кожного мікро-мікрорайону. Вона в будь-якому випадку буде першою в черзі на відбудову, тому що без школи ніхто не поверне назад дітей. А школа – це величезна інфраструктура, яка має в собі і спорт, і їдальня як кафе, і бібліотека як коворкінг, і зал для заходів як місце збору громади, місце для танців, кінотеатр, що завгодно. І друге, що потрібно, щоб ці острівці працювали, це транспортне сполучення між ними і міським центром, для того, щоб люди не відчували себе в ізоляції і могли добратися в центр міста чи до моря, навіть якщо в них немає власного автомобіля.